Обговорення ймовірного збільшення вартості проїзду на приміських маршрутах спричинило жваву дискусію між перевізниками, громадськістю та владою. Транспортники наполягали на негайному підвищенні тарифів, влада вимагала їх економічно обґрунтувати.
Три неділі назад ціна за літру топлива становила тринадцять гривень. Зараз Бромовська найнижча ціна по Полтаві двадцять шість гривень. То скільки це в відсотках? Це сто відсотків. На наші автобуси «Богдан» «Еталон» стояв у вересні-жовтні дві тисячі чотирнадцятого року тисяча сімсот скат, зараз три тисячі п'ятсот десять. В ку-, в процентах на сто шість відсотків здорожчання відбулося. Те саме на маслах, те саме на літрі солярки.
Напередодні цього зібрання до чиновників надійшли розрахунки лише від п'яти перевізників. Втім, і вони, запевняють фахівці, не здатні показати реальну картину із витратами.
Документи, які подані цими підприємствами, вони є плановими і не пов'язані з фактичними показниками транспортної роботи відповідно до методики. Ми не можемо на підставі цих розрахунків і на підставі даних планової роботи встановити економічно обґрунтований тариф.
Формальні підстави для підвищення тарифів є, говорить Дмитро Орлов, проте вони потребують документального підтвердження. Розрахунки мають бути подані не менше від половини перевізників, які працюють на маршрутах в області, причому вказані не планові, а фактичні витрати.
Фактичні ми беремо для того, щоб порівняти. Наприклад, якщо у нас здорожчання відбулося солярки, ми знаємо, що це відбулося в два рази. Ну хоч якось, щоб ці цифри були, спів, співставити їх можна було. Тобто по шинах так само ми просимо, так само розшифруйте нам фактичні витрати, щоб ці цифри були, співставити їх можна було, щоб це не було як небо і земля.
Перевізники зустріли таку пропозицію загальним обуренням, мовляв, за таких умов розрахунки не будуть покривати усіх витрат.
Ви візьміть фактичні, ті, що були в тому році, ваші витрати, які були в чотири рази менше, і считайте нам тариф по тим витратам. Но парадокс в том, что надо мне сегодня заправить солярку по сегодняшним ценам, а я должен ему подать по прошлогодним ценам солярку, чтобы он мне согласовал тариф.
На сьогоднішній день у формулі, за якою формують тариф, закладена одиниця пасажирокілометр. На сьогоднішній день вона дорівнює тридцяти п'яти копійкам. За тими документами, які вже подали низка перевізників, її величина коливається від сімдесяти двох копійок до однієї гривні п'ятнадцяти копійок. Проте на громадському слуханні озвучувалися думки й про усунення у розрахунках цього поняття.
Чи не можливо розглянути колегам, що перевозять пасажирів, більш спрощену систему ціноутворення? Як це виглядає? Наприклад, мої вантажні машини, ми знаємо, скільки мають собівартість одного кілометра.
Це проще буде, е, чим прив'язуватися до одного пасажира і до однієї такої цифри пасажира кілометр.
Частина перевізників, не дочекавшись закінчення засідання, залишила приміщення, де відбувалося обговорення. Вкотре пояснювати свою позицію представникам влади довелося у напівпорожній залі.
Вас просимо, звичайно, після цих громадських обговорень будуть вжиті відповідні заходи. Але ми просимо у перевізників, дайте те, що наближить до реального розрахунку тарифа. І все. І тут два показника нам важливі: паливо-мастильні матеріали і запчастини. Більше нічого не потрібно видумувати.
Поки що питання із підвищенням тарифів на приміських маршрутах в області залишається відкритим.